Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Колишній чемпіон світу в суперважкій вазі британець Ентоні Джошуа заявив про завершення професійної кар'єри. Про це напередодні повідомив його дядько Адедамола Джошуа. Чемпіон світу за версією WBO у суперважкій вазі британець Фабіо Вордлі планує провести свій наступний бій у другій половині весни, а суперником Фабіо може стати Дерек Чісора. Міжнародна боксерська федерація IBF намагається якомога швидше визначити нового чемпіона у суперсередній вазі та санкціонувала бій претендента номер 1 у рейтингу Ослейса Іглесіаса. Суперник поки невідомий. 10 січня в німецькому Оберхаузені відбудеться бій між місцевим супертяжем Агітом Кабаєлом та поляком Даміаном Книбою. На кону тимчасовий титул WBC. Коротенький анонс. Олександр Усик виступив із заявою про майбутнє. Він не хоче повторити долю Кличка. Колишній чемпіон світу в суперважкій вазі британець Ентоні Джошуа, ймовірно, остаточно пішов з професійного боксу. Принаймні, саме таке твердження напередодні озвучив його дядько Адедамола Джошуа. Нагадаємо, наприкінці 2025 року Джошуа потрапив у страшну автомобільну аварію у Нігерії. ДТП забрала життя двох членів його команди. Сам Ентоні був госпіталізований, але вже 1 січня його виписали з лікарні. За словами Адедамоли, рішення про завершення кар'єри було прийнято усвідомлено і підтримане родиною. Головне тут те, що він пішов з боксу. Це нас радує, тому що кожного разу, коли він виходить на ринг, ми завжди переживаємо емоційно. Кожен раз, коли його відправляють у нокдаун, ніби серце вискакує з грудей. Всі ці емоційні переживання під час його боїв – занадто велика травма для нас. Тепер, коли він заявив, що йде на піку популярності, ми щасливі, заявив Адедамола. Також дядько стверджує, що Джошуа особисто підтвердив це рішення найближчим членам сім'ї. Водночас промоутерська компанія Matchroom Boxing наразі поки утримується від будь-яких коментарів щодо майбутнього Ентоні. Чемпіон світу за версією WBO у суперважкій вазі британець Фабіо Вордлі заявив, що свій наступний бій планує провести у другій половині весни. За його словами, тепер він може дозволити собі трохи перепочити, адже гонитва за мрією завершена. Нагадаємо, у жовтні минулого року Вордлі здобув тимчасовий титул WBO, зупинивши новозеландця Джозефа Паркера. Пізніше він був підвищений до статусу повноцінного чемпіона після того, як Олександр Усик відмовився від цього поясу.
Протягом всієї кар'єри саме я завжди був тим, хто наздоганяв і полював за володарями світових титулів і великих досягнень. Тепер титул у мене, і, думаю, стало трохи простіше, і я можу трохи розслабитися. Тепер вже за мною полюють, так що я можу в якійсь мірі вибирати, сказав Вордлі. Фабіо сподівається, що перший захист титулу відбудеться вже в квітні або травні. А серед можливих суперників він назвав співвітчизника, дворазового претендента Дерека Чісору. Зараз він сам у гонитві, він хоче гучно завершити кар'єру. Зараз у нього 49 боїв, і він хоче закінчити на красивій цифрі 50. Так що бій за світовий титул, ймовірно, найкращий спосіб зробити це. Тому ми поки ведемо загальні обговорення, загальні розмови. Я знаю, що людям був би цікавий цей поєдинок, сказав Вордлі. Нагадаємо про те, що Чісора претендує на титульний бій з Вордлі, промоутер Френк Уоррен повідомляв ще в грудні. А хотіли б ви побачити такий фінальний ювілейний бій Дерека? Та чи вважаєте ви, що він має шанс перемогти та нарешті стати чемпіоном світу під завісу своєї гучної професійної кар'єри? Пишіть під відео. Продовжуємо. Міжнародна боксерська федерація IBF ухвалила важливе рішення, яке має прискорити процес організації титульних та елімінаторних боїв. Раніше в організації нерідко затягувалися узгодження, інколи на кілька місяців, а в окремих дивізіонах процес міг тривати понад півроку. Тепер IBF більше не санкціонує автоматично поєдинки між бійцями з топ-позицій рейтингу. Спершу федерація письмово надсилає пропозицію на участь в елімінаторі або титульному бою і дає лише 3 дні на відповідь. Наразі IBF намагається якомога швидше визначити нового чемпіона у суперсередній вазі після того, як кар'єру завершив колишній абсолютний чемпіон Теренс Кроуфорд. Претендент номер 1 Ослис Іглесіас заявив, що готовий битися з будь-яким опонентом. Однак екс-абсолют Канело Альварес, який іде третім у рейтингу, очікувано відмовився від пропозиції. У вересні він поступився всіма поясами Кроуфорду, переніс операцію і планує повернення на ринг не раніше другої половини року. Наступним у списку став екс-чемпіон світу Хайме Мунгія. У понеділок він отримав офіційний лист з пропозицією провести бій з Іглесіасом. Проте команда мексиканця не стала зволікати і швидко відмовилася. Тож пошуки суперника для Іглесіаса тривають. Нагадаємо, на п'ятому місці у рейтингу IBF британець Калум Сімпсон, на шостому Хамза Шираз, а на сьомому росіянин Павло Сілягін.
Вже в цю суботу, 10 січня, в німецькому Оберхаузені на Рудольф Вебер Арена відбудеться вечір боксу від промоутерських компаній Top Rank, Gold Star та Queensberry Promotions. Головною подією шоу стане поєдинок між місцевим представником надважкого дивізіону, тимчасовим чемпіоном WBC Агітом Кабаєлом та поляком Дам'яном Книбою. Нагадаємо, Агіту Кабаєлу 33 роки, зріст 191 см. Виступати на профі почав у 2011-му. Тут його рекорд 26 перемог, 18 з них завершив достроково, поки йде без поразок. Першим серйозним трофеєм став титул чемпіона Європи за версією EBU у 2017 році. Слідом була перемога над вже добре відомим в той час Дереком Чісорою. Далі у Агіта був п'ятирічний простій. Проводив усього по одному бою на рік проти ноунеймів. Останніми роками голосно заявив про себе достроковими перемогами над раніше небитими Арсланбеком Махмудовим і Френком Санчесом. В останньому бою у лютому минулого року достроково переміг Джана Джилея і став тимчасовим чемпіоном WBC. Його супернику Даміану Книбі 29 років, але він набагато вищий – 201 см. Поляк почав кар'єру у 2021 році. У його послужному списку 17 перемог, 11 з яких нокаутом. Він також ще не програвав, але у дев'ятому бою на профі ледь не влетів українцю Костянтину Довбищенку. Останніми роками виступає в США та переважно б'ється з віковими гейткіперами. Серед відомих скальпів Кертіс Харпер, Майкл Кофі, Анджей Вавжик і Джоуі Давейко. Ну а сам вечір боксу з Оберхаузена можна буде подивитись ввечері 10 січня, починаючи з 20-ї за Києвом та 23-ї за Астаною і Ташкентом. Пряму трансляцію здійснюватиме стрімінг DAZN. А які ваші очікування від цього німецько-польського протистояння? Пишіть у коментарі. Ну і на завершення. Український об'єднаний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик чітко дав зрозуміти, що не планує пов'язувати своє майбутнє з політикою. Чемпіон світу підкреслив, що не має наміру повторювати шлях Віталія Кличка, який зараз обіймає посаду мера Києва. На питання журналіста, чи буде він балотуватися на пост президента, Усик відповів: «Ні, вся політика мені не цікава, але для своєї країни я буду працювати завжди. Так, завжди буду робити, але не як політик, тільки як спортсмен, як людина», заявив Усик. Нагадаємо, раніше Олександр Усик розповів, що завжди був готовий до боїв з Ентоні Джошуа і Тайсоном Ф'юрі, бо вважає їх найголовнішими викликами у своїй зірковій кар'єрі. Боксер серйозно готувався до цих поєдинків майже 10-11 років. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review.
Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд, будемо на зв'язку.